Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сорок сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить дев'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сорок два, сорок три, десять, двадцять дев'ять, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят вісім, шістдесят сім, двадцять чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят один, тридцять шість, двадцять, п'ятдесят три, шістдесят один, тридцять два, два, двадцять шість, тридцять, двадцять сім, тридцять вісім, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!